Я вас вітаю з Баварії. Це місто Бад-Боклет між Франкфуртом і Нюрнбергом. І ми на автоханделі HechAutomobileGmbH. Сьогодні це не нова площадка. Багато років вже тут вона існує, українська площадка. І у мене є традиція така показувати автомобілі, котрих ще нема на нашій сторінці HechAutomobileGmbH. Поки що вони тільки но приїхали. Дві електрички Hyundai Ioniq і Kia Niro. Hyundai Ioniq я трохи недолюблюю, але <laughs> людям подобається. От. Є ще Kia Niro. З якого почнемо? Може, з Hyundai? Хто мене знає, давно на каналі, у мене є. Я поважаю фірму Hyundai, але Hyundai Kona у мене авторитет. Хоча це модель рахується вища, ніж Kona. Ну, це таке, це мої переконання. А до вашої уваги є отакий автомобіль Hyundai Ioniq третього місяці 2019 року машина. 238 тисяч має пробігу. Машина не ідеальна, машина з Франції. На Uber була машина. От. По-моєму, на Uber. Да, Ioniq був з Uber. Я вже не пам'ятаю. А ця з Німеччини, теж Uber. Коротше кажучи, це ціна нетто у нас буде. Стоп, не 7950. Ціна її 7 350, по-моєму. Там в оголошенні стоїть ціна. Вот. У нас тут 28 кВт батарея, це 19 рік. Ішла 28 кВт батарея, ну, 210 кілометрів запас ходу. Невеликий запас ходу, але і ціна невелика. Забув геть ціну, а я ставив ціну в описі відео. От. І отака у нас Kia Niro. Kia Niro 150 кВт потужність мотора. От, 201 тисяча пробігу у цієї машини. Третій місяць, 2019 рік.
Ця машина коштує 13 600. У неї свіженький тюф, по-моєму. Вона без штойра, ця машина без ПДВ, тому можна і сюди її брати для використання в Німеччині. 450 чи 460 запас ходу у неї, 64 кВт батарейка. Ну, це така серйозна машина вже. І взагалі дуже, як би сказати, не сирий це автомобіль. Kia Niro, всім раджу. Але в даному випадку це далеко не в ідеальному стані автомобіль, хоча і ціна його невелика. Давайте покажу недоліки, які є. Перш за все, бо тому що вже й починає темніти потрохи. Поки що покажу зовні недоліки. Ось тут є ззаді на бампері отакі подряпини. Тут задірочка є отака. Кришка багажника рівна, рівна. Дах. Слідів граду немає, рівний. Боковинки рівні. Заднє ліве крило рівне. Дверка теж рівна. Ні, не рівна. На дверці є отут мінімальні вм'ятинки є отут в цьому місці. Десь вона по чомусь проїхала. Залишились трошки подряпини, такі, що можна відполірувати. Отут є вм'ятина, отут є плавна вм'ятина. Коротше, є вм'ятинки. Дверка не фарбувалася, як бачите, тут ще целки є фабричні. Так, дверка водія без вм'ятин, крило ліве без вм'ятин. Капот рівний, сколів немає. Ну, є там, може, от мінімальний один сколик і все. А отут ще є. Думав, мусорина, це сколик від камушка. Фари не піскоструєні, камінчиками не пошкоджені. Отут є чимось трошечки таке, що відполіровується, подряпане. Тут не знаю, хто так покрасив, для чого. Решітка. А, ну вона так і йде, стоп. Вона так і йде, Kia Niro. Так і йде ця решітка зелена. Так, отут подряпини є.
Все тут ціле, губа ціла. Так, з цієї сторони десь вперлася, отут є трошечки вмятинка. Зверху царапини такі, що подряпини такі, що можна відполірувати. А отут є у нас вмятина. Так, ну і все більш. Ага, задня дверка десь необережно в щось відкривала, на краєшку тут теж є пошкодження. Літня резина на машині. Так, ззаді все ціленько. Ну що, з якої почнемо? Напевно, з цієї давайте. Безключовий у нас доступ, а де ключі я забув, може, в машині, чого вона не відкривається. Kia. Ось такі ключики. Kia Niro. Не реагує. А чого? Не знаю. Все працювало. Не працює. Один ключ з сівшою батарейкою виявляється. Так. Ось така машина всередині. Комбіновані з шкірою сидіння. При всьому тому, що пробіг, як бачите, не вбита вона, не замучена машина дуже сильно. Є пробіг, але ще раз повторюю, працювала вона на Uber. Це якби як таксі, не таксі, в приватному порядку використовувалась на доставку пасажирів. Поблискує трохи кермо. Не сказав би, що машина замучена. Є у неї всі асистенти. Так. Це з Німеччини машина, а інша Ioniq, вона з Франції. Так.
Що я хотів їздити? Та для чого, в принципі, їздити? Їде одна і друга, бо то довго буде, зараз темніє. Давайте покажу, що вона має. Хоча в варіанті електро вони більш-менш всі те саме мають. Бачите, там пробіг нам показує. Я зараз відкрию, поки світло є, то покажу вам. Хто хоче Kia Niro, той добре зрозуміє, що її достатньо показати всі кнопочки. Також погодитись, я думаю, зі мною. Можна довго розсусолювати, але той, хто хоче Kia Niro, він вже майже сидить в їй, все про її знає. Отак показав. І все вже відомо, що там є, чого нема. Вон, зеркало теж незвичайне. Непоганий стан. Машина при тому, що має пробіг, не вбита. Серйозно має батарею, серйозний запас ходу. Шкода, що резина Continental, але літня. Тут ремінь безпеки пасажири забували і пряжечкою тут воно поцарапало, так подряпало. Так воно дуже часто буває. Ну, на той пробіг не сказав би, що поганий стан машини. Нічого тут не порвано. Трошечки є подряпано на бампері отут. Пасажирам було пофігу сумками своїми. Тут ні. Зліва. Так, у нас тут зарядні пристрої, зарядний пристрій від розетки, кабель для зарядки тип 2. Тут у нас, що у нас для помпи, для підкачки коліс є. Так, ну таке все, що треба, є. Зараз я її проміряю відразу, хоча я не бачу нічого перефарбованого по машині не видно.
Так, 112. Я по одному кліку. Кому потрібно буде, то більш детально, так як не раз вже говорив, без проблем можу показати. Хто буде купувати машину, зателефонуєте, покажу більш детально. О, тут щось фарбувалося, да? Да. Крило фарбувалося. 238, 267. А щось я недобре притуляв, чи що? Ні. Тут округло, треба площину. Ні, тут таки є. 163, 593, 834. Шар є, шпакльовка навіть є, <laughs> але ідеально зроблено крило. Взагалі не видно. Ну, зараз придивився, видно вже, що воно поліроване, але зроблено ідеально. Не видно ніфіга там. Тут немає, а отут є в цьому місці шпакльовка. Хоча вон є теж шпакльовка. Зроблено чітко, нічого не видно. Фарбу підібрано добре. Тут шар фарби є. Просто або лака напилено сюди, щоб скрити, можливо. Тут теж шар фарби і тут. Права сторона фарбована, а крило заднє і шпакльоване. Але зроблено добре, не видно. Так, скло лобове без сколів. І йдемо по Айоніку. Давайте Айонік дивимось. 128. От в воді нема гірше дивитись, коли машину. Я, в принципі, без товщиноміра завжди бачу, що воно фарбоване, що не фарбоване. Але коли вода на машині, то цей досвід весь вона прикриває краплини води. Хтось телефон.
Не дочекається. Так. Ну тут нічого не фарбовано. Ще дах. Ні, нічого не фарбовано. На Айоніку. Теж резина. Ні, тут зимова резина. Зимова резина. Ось вм'ятина одна є. Така отут. Може, їх іще є? Ні, немає. Он, малесенька вм'ятина є ще. Ось тут. Отак воно завжди все видно, тільки коли в воді, то менше видно. Спрацьовує в Айоніку безключовий доступ. Кришка рівна. Айонік рівний. Ось, бачите, спрацьовує. Спрацьовує, а що не відкриває? Зараз. Так, Kia. Де мої ключики? Ось ключі Айоніка. Іоніка. Так. Теж один ключ відкриває, другий не відкриває. На батарейку шкода було комусь гроші. Покажу стан всередині. Карта дверей водія більш-менш виглядає, ну але так кнопочки вже поблискують. Отак проєм. Сидіння, шкіра, вон отут вставочки оці попротиралась фарба. Шкіряні сидіння. Кермо теж фарба попротиралась на кермі. Ось так виглядає. Ну, в принципі, тут все більш-менш в салоні вона не бридка, ото що кермо отак тут протерте. І от тут ущільнювач цілий.
Ні, це не втомлена машина. Нормальна машина. В ходу обидві вони нормальні, тому сенсу великого немає. Там зараз мені від'їжджати. Кому буде потрібно, детальніший огляд, детальний огляд для купівлі можна буде показати детальніше. Це коштує, це нічого не коштує, коли ви купуєте, але коли ви просто цікавитесь, то це коштує 30 євро. Детально подивитись машину, і в разі, якщо ви купуєте, вони віднімаються від вартості. Я все рівно озвучив ціни до віддачі, не до торгу. От такі діла. Ну, торг, вірніше, може бути, якщо вони не продадуться там за сьогодні і завтра. Зазвичай ті машини, коли я показую, ну от там Range був, там, коротше, все, що я показував, BMW вчорашня, да? X3 чи позавчорашня огляд. Все, що я показував, воно, як правило, там за 2-3 години вже продано. Але якщо не продається, то можна торгуватись там через 3 дні. От. Ну, не сильно. Це ціни говоряться вже до віддачі. Але коли не продається, звичайно, буває, що і <laughs> по своїм віддаємо, і по мінусах, коли простоїть машина 3 місяці, 2 місяці. Інакше то не можна показувати мінуса. Податкова може навіть за шкірку взяти, чого ти продаєш. Вони таке не розуміють, що через кілька днів і ти продав дешевше. Це в Україні тільки таке буває, що бумага все видержить. Пишуть, що попало. Тут, в принципі, є нормальний офіційний бізнес. Купилась машина, продалась. І оці запитання, там, напиши купчу дешево, ну це просто шок. Це українці тільки задають такі запитання. Коли вже зроблять те мито в Україні нормальне, фіксоване нарахування мита, тому що по-всякому було в Україні, завжди ставало гірше, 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 але так як зараз, то ще не було. Зараз взагалі ціни беруть для розмитнення в Україні, ну, десь зі стелі. Нормально це було, колись було, швакалісти брали. По закону, який ніхто не відміняв, воно має рахуватися від закупівельної вартості, яка на сьогодні просто вже нічого не значить. Це треба тільки судитися, щоб по закону розмитнили.
Ой, дай Боже, це, не знаю, скоріше цю гидотну владу змінили, тому що таких підарів ще не було у нас. Погодьтесь зі мною. Все, давайте. На все добре. До наступних відео.